Доброго дня, це Android українською, і сьогодні хочу розповісти про дві програми для встановлення шпалер на екрані вашого смартфону. Ну, першу програму, ось вона, лінк на неї, як завжди, буде в опису відеоролику. Називається Backgrounds H D. Отже, бачимо шпалери, малюнки, які ви можете встановити на екран вашого смартфону. Добірка, я вам скажу, шпалер якісних дуже-дуже велика. Серед особливостей цієї програми це те, що вона абсолютно безкоштовна, дозволяє завантажити всі шпалери у мобільний пристрій, а потім використовувати. А можна зробити це відразу із вікна програми. Отже, можемо відкрити програму, відкрити, вірніше, фото, встановити, є опція завантажити, а є опція відмітити, щоб потім користуватися. І ми бачили ваші відмічені фотографії у спеціальній теці. Отже, встановлюємо як шпалера. Завантажується. Бачимо, реклама невелика. Отже, можна повністю весь малюнок, щоб він якомога швидше прокручувався під час перелистування робочих столів. Можна зробити невеличкою, тобто мінімальна прокрутка, і стандартна. Поставимо найбільша прокрутка. Отже, бачимо опція, щоб прокручувалась, прокручувався малюнок чи ні. Ну, звичайно, що прокручувався. Так краще. Потрібен деякий час для встановлення шпалера. Ось все. Перевіряємо, що ми маємо. Шпалери встановлені. Ось, наприклад, цей малюнок встановлюємо. Завантажується малюнок на, на смартфон. І встановлюємо, давайте встановимо як стандарт. Не будемо, щоб велика прокрутка була. Тому що бувають фотографії не досить високого розміру, великого розміру, і тоді бувають видно пікселі на смартфоні. Отже, бачимо, це фото краще прокручується, ніж попереднє. Є також опція популярні фотографії, які вам пропонуються для перегляду.
Бажано, звичайно, цією програмою користуватися через мережу Wi-Fi. Бачимо вельми такі непогані фотографії. Так. Є фото розподілені по категоріям, тварини, наприклад, літаки, брендові, брендові фото із е, смартфонів, потім, наприклад, будинки, автомобілі, е, кішки та собаки, ну тощо. Є опція улюблене, тобто ті фотографії, які відмітено вами як користувачем цієї програми. І історія – це перегляд фотографій за часом. Також хочу поділитися іншою програмою, яка називається Smart Wallpaper. Отже, особливості цієї програми – це те, що тут зібрані шпалєри з відомих брендових, з брендових телефонів. Отже, можемо встановити ось це фото, як шпалера бачимо, що вже напис відповідний з'явився. І знову ж таки бачимо, вже фото є. Повертаємося до програми, виберемо інший малюнок. Ось бачимо з відомих телефонів малюнки зібрано. Тут, звичайно, опцій поменше, ніж в попередній програмі, і реклами побільше, але все рівно вона лишається повністю безкоштовною. Отже, будь ласка, можна нею користуватися. Також можна ось встановити, наприклад, ці шпалєри. Завантажується. Реклама, бачите, з'явилася, звичайно, більша за об'ємом, ніж попередня. Але я думаю, нічого страшного в цьому немає. Головне, що вона безкоштовна. Є також вибір е, відзнач... поставити оцінку. Потім також у головному вікні програми можна обирати. Можна зробити улюбленою цю фотографію, можна поділитися фотографією з друзями. Бачите, пропонується список, щоб поділитися, і інформація про фото. І бачимо, що фотографія це із від телефону, від телефону марки Lenovo. Ну, зробимо шпалерою нашого телефону. Ну, бачимо, також прокрутка, все працює. Але все рівно мені подобається ця програма Backgrounds H D, тому, тому що вибір, вибір фотографій величезний і більше опцій під час сортування фотографій, вибору тощо. Отже, рекомендую ці програми встановити, тому що, в принципі, якщо у вас будуть ці програми, більше шукати фотографії для того, щоб встановити на робочому столі вашого смартфону, не треба. Все тут, що вам буде необхідно, в цих двох програмах є. Навіть, навіть, в принципі, можна поставити і ось цю програму, цього буде достатньо. Але якщо ви хочете побачити фотографію із брендового смартфону, тому, звичайно, поставте і додатково ще й Smart Wallpaper. Всього найкращого, дякую. Це був Android українською. До зустрічі!